Такі от затертості так само невеличкі. Розхід від власника, я не знаю, пишіть в коментарях, бо від власника каже, що одинадцять десь по місту, сім з половиною по трасі. У мене ріст сто вісімдесят п'ять. Ось Ярослав вже більший. Ну, от, якщо водій собі виставляє сідушку так, як я люблю, так само, то ну, в принципі, тут ще місце є достатньо. сто тридцять вісім кілограмів. Ну, звісно, після B M W три літра, там триста сорок кінських сил, то ну, да, такий вальяжний автомобіль, широкий, великий, для сімейний, можна так сказати. На ньому, на ньому молодежі буде скучно. Шостий рік. Так, і пасатик. Так само пасатики. Ой, гольфіки питалися. Зараз глянемо. Гольфік. п'ятнадцять двісті. Повний, а, у нас це повний привід, вісімнадцятий рік, двохлітровий. Так само без підкрасів. А тут яка технічний стан? Що там? Все добре. Ну, в принципі, вироботки практично, практично немає на дисках. Тобто, значить, колодки замінювалися регулярно. Так само. Ну, вже бачимо тут чорна панель на механіки. Ось. Да. Ну, да, повний привод то рідкість на авторинку, і вони практично всі йдуть на механіці.
Повному приводі майже немає.
Ось такі гольфіки. А, взагалі, яка ситуація по ринку? Є клієнти, покупці приїжджають, багато, небагато?
Є, є, є.
Є трошки, так? Ну, приїхав.
Є, приїжджають, люди цікавляться, купують.
Ну. Угу. Ну, в принципі, як ми заїжджали тільки що, то бачимо, ми дивимося завжди скільки кількість автомобілів там перед ринком. Якщо є багато, то, в принципі, покупці мають бути. І я думаю, оце люди йдуть так само купувати автомобілі, тобто приїхали, дивляться, перевіряють. Ось, ну є, є. Я не скажу, що немає. Тобто, звісно, можливо, менше як до повномасштабного вторгнення, але, в принципі, є. Видно, що люди ходять, цікавляться. Ось. Дякую.
Такий хюндайчик. Ну і Кашкає. Кашкає, в принципі, так само люди дуже люблять ці автомобілі. Бачимо впереді камера, значить, можливо, триста шістдесят. Зараз побачимо. один і шість дизель, повний привід, сім місць. На механіці. Це у нас к'ю два, довгий, семимісний. Зараз Ярославчик пройдеться його товщиноміром. Гляне. Кого цікавить, інформація так само під лобовим склом. Доставка автомобілів Європа, Америка, в принципі, Ковель, Луцьк. Ось. Дуже багато перевізників. Ось малих автовозів, так само десятки малих автовозів і так само є автовози на вісім автомобілів відразу. Кого цікавлять оптові доставки з Європи, тобто так само з портів Німеччини, Литви, так само звертайтеся. Ось цінову, цінову кришка. Ну да, трошки є десь задня кришечка, трошки, але це, в принципі, все треба з-, залежить від, від як. Навіть от такі о гольфіки. Так само запитували. Простий один і шість ем пе а-вський моторчик, непоганий, чотири, чотири вісімсот. А? Ну, ціна, да, от як Ярослав каже, ціна як цитрамона. Гольфік, о, але все ж таки, звісно, Citroena не зрівняєш. Тобто, або навпаки, гольфіка не зрівняєш з Citroen. Так що, кого цікавить, Ярослав нагадує, що у нас так само Citroen на продаж. Ось, вже там Ярослав робив відео на нього, там не було полосочки, крило було підрихтоване, вже це все там підфарбоване, полосочка вцеплена там. Ось, ну, Спеціально не будемо робити відео там. В принципі, наш цей автомобіль походний варіант. Ось. Він нас влаштовує, але кому потрібен гарний автомобіль з оригінальним пробігом, обслужений. Ну, є нюанси. Є нюанси там в автомобіля так само. Кого цікавлять, розповімо. Так, ну давайте вертаємось до риночка. Ценники так само. Вибір Рено Сценіків, Гранд Сценіків на авторинку Луцька дуже великий, скажу відразу. Рено Меганів дуже великий вибір. Ось. Дастери так само є немало. Вчора у нас там є так само свій каналчик на Фейсбуці. Ось. Це, ну, більш там такий у нас група, більш про наше місто, про Ковель. І через джі пі ті-чат, тобто було запитання таке, найпоширеніші автомобілі БУ в Україні за двадцять четвертий рік. Тобто, ну, видало, в принципі, на першому місці Toyota Corolla, на другому місці Solaris Hyundai і третє Golf. Ось, ну, в принципі, як на мене, це, це така інформація, яка не відповідає дійсності. Не знаю, якими критеріями користується джі пі ті, джі пі ті-чат. Ось, як на мене, то найпоширенішими, в принципі, БУ автомобілями в Україні є Renault Megane, є Volkswagen Golf. Ну і третє місце, Ярослав, яке третє місце може бути? бі ем ве тройка, Ярослав каже. Ну, ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, які найпоширеніші автомобілі в Україні БУ за двадцять четвертий рік. Він ще, звісно, не закінчився, але все ж таки можна. Так, ми цей ряд ходили, цей ряд ходили декілька днів тому. Ось, я думаю, тут не сильно щось змінилося. Зараз ми перейдемо на крайній рядок. Ось. Ну, багато, багато автомобілів. В принципі, от бачите, в принципі, пусті, пустих місць немає. Практично пустих місць немає.
Так, Hyundai, той ми теж дивилися. Гольфік тринадцятий рік, дізельок десять шістсот. Ну і я кожному, в кожному, да, в кожному своєму відео повторюю, що сюди можна приїжджати. Вибір дуже великий автомобілів, але ви так само маєте розраховувати, розраховувати, що гарний автомобіль дешево не буде коштувати. Але з різними нюансами. Тобто в автомобілі, які знаходяться ось, то можна взяти дешевше, так само сторгуватися на автоматі. В принципі, такий от гольфік непоганий. Ось. Ми допомагаємо підібрати автомобіль і допомагаємо сторгувати вам деякі кошти, тобто на нюанси, які ми знайдемо в автомобілі. Так само, так само перевіряємо усі документи. S-лайновська у нас Audi а чотири. Мені подобається. Тобі, Ярослав, як S-Line Audi? Ну, у нас Ярослав, а ну скажи своє відношення своє до Audi.
Ну, хороше відношення. Подобається.
Ярослав подобається, він завжди дивиться, ну, Америку, Audi, а чотири, а шість, Q п'ять, Q сім. Ось йому подобається ця марка автомобілів, так що кому підібрати який гарний автомобіль з Америки, звертайтеся. Так само можемо прорахувати вам розмитнення, доставку, ремонт і так далі. Тобто ціна ремонту запчастини, ціна на запчастини в нас на сайті. Сайт під кожним відео, ссылочка. І ціну ремонту так само Ковелі, Луцьку, так само можемо вам підрахувати, яка буде ціна.